У цьому заході чоловіки, жінки, неймовірні аромати парфумів і грошей також, бо це є чудовий заробіток. Tal le parece los perfumes? Bien. Пробують нові парфуми, новинки, які вже незабаром в продажі. Не можу передати емоції, які відчуття сьогодні. Це зустріч з партнерами в Мадриді, це навчання, це подарунки, це можливість змінити своє життя на краще. І я запрошую вас також спробувати для себе цю чудову нагоду, де ви можете мати свій бізнес власний без того, що вкладаєте тисячі євро в те. Network маркетинг, онлайн-магазин, навчання безкоштовні від нас, від компанії. Я топ-лідер компанії Nataliya Mykyteyek. Запрошую вас в свою команду на особистий супровід і поділюся досвідом, як з нуля вийти на дохід, який ви ніколи в житті не мали. Ви так хочете? Приєднуйтесь!